Вітаю! Це Лоцман, я Людмила. Сьогодні будемо говорити про так звані КІКи – контрольовані іноземні компанії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви є власником іноземної компанії або бенефіціаром, контролером такої компанії, цей випуск саме для вас. Ми вже дуже багато говорили про декларування КІК, хто такий контролер, що таке фактичний контроль, які строки звітування КІК і взагалі яку інформацію потрібно подавати. З цим ви можете ознайомитися на нашому YouTube-каналі або написати нам, ми вам неодмінно надішлемо посилання на YouTube-огляд КІК. Сьогодні ми хочемо трошки детальніше поговорити про помилки, нюанси при звітуванні перших компаній КІК. Саме на це податкова звернула увагу при перевірці перших звітних періодів, тобто перших дві тисячі двадцять другого року звітів КІК і двадцять третього року звіту КІК. Хочемо почати з такої теми, як податкове резидентство. Дійсно, ця тема дуже багато разів виносилася на консультаціях, до нас зверталися контролери з тим, чи потрібно їм звітувати КІК, адже КІК звітують саме податкові резиденти України. На сьогоднішній день дуже багато контролерів в зв'язку з військовим станом в Україні виїхали за кордон. Якщо вони вже не проживають в Україні більше ніж два роки, чи потрібно їм звітувати КІК? Це такий складний насамперед аналіз, да, податкового резидентства України, тому що є багато складових. Якщо з першою складовою, що ви не проживаєте на території України понад сто вісімдесят три дні, тобто півроку, все зрозуміло, тут чітко можна все простежити, то далі є інша така категорія, як центр життєвих інтересів. Це завуальована категорія, і як довести, що центр життєвих інтересів у вас не в Україні, і ви не є податковим резидентом України. Тут, е, дійсно є декілька ключових нюансів. По-перше, те, що центр життєвих інтересів, він відноситься не тільки щодо вас, це також щодо вашої родини. Тобто давайте з-, змоделюємо ситуацію. Ви проживаєте там в Польщі, в Іспанії вже два роки. Вам потрібно довести, що у вас тісні зв'язки саме з цією країною. Як це довести? Наприклад, у вас є довгостроковий договір оренди, у вас є вже придбана нерухомість в цій країні. Ви сплачуєте комунальні платежі в Польщі, в Іспанії, у вас є, наприклад, договір медичного страхування в цій країні. Якщо у вас там є діти, вони можуть ходити в місцевий садочок, або в школу, або здобувати вищу освіту в цій країні.
Ці чинники будуть ем, такими важливими елементами доказування, що центр життєвих інтересів у вас не перебуває в Україні. Також важлива складова – це економічна складова при визначенні центру життєвих інтересів. Тобто це місце, де ви як фізична особа отримуєте доходи та сплачуєте податки. Тому що, окрім як доходи компанії, ви також можете як фізична особа декларувати свої доходи і сплачувати їх в цій країні. Якщо ви можете взяти довідку з податкової Польщі, Іспанії про отримані доходи та сплачені податки, надати в Україні, сказати, що ось я вже два роки тут не проживаю в Україні, всі свої доходи сплачую там в Польщі, ось вам довідка, це буде чудово. Але є така, я би сказала, важлива ситуація, що якщо ви супер проживаєте в іншій країні, сплачуєте там податки, але ви не закрили свій ФОП в Україні, навіть якщо по вашому ФОПу нема будь-якої діяльності, нема оборотів, але ви все одно сплачуєте податки в Україні, то українська податкова буде вас вважати своїм податковим резидентом. Тому важливо, щоб з Україною у вас не було ніяких економічних, також життєвих зв'язків. Тобто, щоб ваша родина проживала разом з вами в іншій країні, щоб ви там постійно проживали. І важливо, щоб ви мали докази, чим ви можете це підтвердити. Тому що дійсно проблематичне питання, оскільки чіткої процедури виходу з українського податкового резидентства немає. У нас там є певні нюанси, які пов'язані з постійним місцем проживання, зміною постійного місця проживання. Але аналізуючи реалії сьогодення, більшість українців вони виїхали як біженці, вже потім почали адаптуватися в цих країнах, отримувати інші перміти, візи. Тому таку процедуру ніхто, звісно, не проходив, ніяких декларацій про майновий стан і доходи не подавалися в податкову, довідку про відсутність заборгованості. Ну, тим самим цю процедуру ніхто не робив, оскільки всі виїжджали за необхідністю вимушено. Також хочу зазначити іншу таку помилку, яку дуже багато хто допускав при поданні звітів КІК. Це підстава звільнення, ефективна ставка податку. Дуже багато контролерів в цю підставу наводили, навіть якщо їх компанія зазнала збитків. Тут податкова дала чіткі роз'яснення. По-перше, ефективна ставка податку – це така ставка сплати корпоративного податку, яка не є нижча, ніж п'ять одиниць, п'ять відсотків за Україну. Наприклад, в Україні в нас вісімнадцять відсотків ставка податку на доходи. Якщо ми візьмемо ту ж саму, наприклад, Англію, в Англії ставка податку дев'ятнадцять відсотків, навіть вища, все супер. Але ваша компанія має дійсно показати якусь роботу, якийсь прибуток, обороти і фактично сплатити з прибутку дев'ятнадцять відсотків корпоративного податку. Тому що якщо ваша компанія зазнала мінусових збитків, тобто ви вийшли в мінус, фактично ви ж не сплатили ніякого прибутку, тому до вас не може застосовуватися ця підстава звільнення, тому що ефективна ставка розраховується з фактично сплаченого податку на прибуток. Та третя помилка, напевно, найбільш розповсюджена за версією податкової, це недекларування контрольованих операцій. Напевно, тут було дуже багато дискусій, всі контролери очікували, що ось-ось мають прийняти законопроєкт, який би скасував взагалі цю вимогу, але цього так і не сталося. Податкова наголошує на тому, що всі контролери мають подавати, декларувати свої контрольовані операції. Що ж таке контрольовані операції? Це будь-які операції вашого нерезидента, тобто вашого КІКа, це купівля, продаж, це надання послуг або інші операції з пов'язаними особами. Якщо ви є засновником української компанії, здійснювали будь-які операції зі своїм нерезидентом, то це необхідно декларувати. Якщо засновником української компанії або директором є, наприклад, ваша дружина, то такі операції також повинні декларуватись. Або, наприклад, це операції з низькоподатковими юрисдикціями. Цей перелік він визначений постановою Кабміну десять сорок п'ять. Його, до речі, скоротили, бо раніше там був Сингапур, Гонконг, Молдова, до речі. Наразі там перебувають такі якби офшорні юрисдикції, як Панама, Сейшельські острови, Мальдіви, Віргінські острови та перелік Кабінету міністрів з організаційно-правовими формами, які не сплачують податки. Це, наприклад, англійська ел пі-компанія, бо за своєю суттю партнерство не сплачує податки. Партнери в межах своєї долі сплачують вже самостійно податки. Тому якщо у вас були операції, наприклад, з партнерствами в Англії або в Шотландії, то ви маєте такі операції декларувати. Дискусія велася по тому, що більшість європейських країн, вони мають свої списки, за якими перевіряються, чи є ці операції контрольованими. Тому, наприклад, якщо у вас там будь-яка компанія, давайте Болгарія, вона перевіряє вас за своїми списками, потім в Україні вас перевіряють за українськими контрольованими списками, тобто де-факто тут взагалі дві перевірки. Тому це таке спірне питання, але наразі практика така, що такі операції мають декларуватися. За невисвітлення такої інформації є досить вагомий і вісомий великий штраф.
Тому декларуємо. Наостанок, в інтернеті дуже багато інформації про те, що штрафи скасували за неподання звітності КІК. Ну, це трошки не так, їх дійсно віддетермінували. Наразі прийняті зміни в податковому законодавстві, штрафи КІК сьогодні не виписуються, тобто вас сьогодні не можуть штрафувати за неподання звітності КІК. Але одразу після припинення або зупинення військового стану шість місяців після, якщо ви не виконали свій податковий обов'язок з подання звітності КІК, до вас будуть застосовані штрафи у повній мірі. На сьогодні ми вже маємо три звітних періоди, тому масив звітування він тільки збільшується. На сьогодні ми рекомендуємо подавати все вчасно, не затягувати, щоб штрафи до вас ні в якому випадку не застосовувалися, тому що штрафи великі та мільйони гривень. Якщо у вас залишились питання, з радістю готові надати відповіді. Ми вже подавали два звіти КІК за дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій періоди. Готуємо наразі дві тисячі двадцять четвертий рік, тому з радістю готові вам допомогти. З вами були Лоцман, тож пишіть в коментарях, який обзор має бути наступним.